Щойно я, як Верховний Головнокомандувач Збройних сил України, брав участь в випробуванні ударного безпілотного літального апарату «Байрактар» турецького виробництва, випробування якого відбувалося тут і зараз. Що за своїми характеристиками цей безпілотник є один із найкращих. «Байрактар» побив світовий рекорд в класі тактичних середньовисотних безпілотних літальних апаратів за тривалістю польоту, протримавшись в небі понад добу на висоті вісім кілометрів. Він може нести ракетне озброєння, успішно знищуючи укріплення противника, в тому числі вражати морські цілі. І сьогодні ми передаємо для потреб Збройних сил України чергову партію із більш ніж чотирьохсот одиниць озброєнь і військової техніки.
Присвоєно звання Героя України з врученням ордена «Золота зірка» Віннику Івану Івановичу, підполковнику, за виняткову особисту мужність і героїзм, виявлені у захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка» Конопльову Андрію Анатолійовичу, старшому сержанту, посмертно. Нагороду отримує дружина Галина Миколаївна.
Слава Україні!
Слава!